Нам передали сьогодні F P V-дрони, які нам допоможуть дуже в донесенні цукерок до противника. І мавіки нам передали для розвідки. А особливо от ці борти, вони доносять цукерки, від яких дуже радіють наші противники, які дуже це люблять.
F P V-дрон – це ураження переднього краю противника, живої сили і легкої техніки. Це наразі найефективніший, найдешевший і найшвидший спосіб робити вогневе ураження переднього краю.
Залежно від цілі, може бути кумулятив, може бути осколок. Тому це дуже важливо, це дуже, дуже доцільно, тому що не, мало тратиться. Якщо артилерії тяжко попасти в ціль, то тут ціль досягає дуже ефективно.
Саме такий тип дронів ми будемо використовувати вперше, але ну, ви ж знаєте, діюча армія – це люди, які постійно спілкуються один з одним. Є дружні підрозділи, які їх використовували, і відгуки дуже позитивні. Тому я думаю, що у нас теж все вийде, і ми будемо, ну, показувати свої результати роботи. У нас є не тільки аеророзвідка, а і підрозділ ударних дронів. Будемо вам звітувати, як на лівому березі Дніпра будуть горіти рашисти.
Передають Mavic три Pro. В першу чергу треба для ведення аеророзвідки, для споглядання за противником на лінії бойового зіткнення, а також для знищення живої сили противника методом скидання на нього различного типу боєприпасів. Ми більше по передньому краю працюємо. Тобто взагалі це, ну, від п'яти до десяти кілометрів стандартна дальність роботи.
Ну, шини – це розходний матеріал на війні, звичайно. Вони постійно виходять з ладу через обстріли, через уламки, які в них потрапляють. Тому це просто штука, яка потрібна постійно і багато. Для наших логістичних підрозділів це просто незамінні речі.
Вчора ми отримали дві тисячі еф пі вішок і теж першими передаємо це в наш дружній дивізіон побратимів з тридцять шостої бригади морпехів. Ви як включите, побачите там такий надпис «Москаль Хантер», що значить, що ми полюємо за москалями. І я переконаний, що точність нашого спільного полювання буде дуже-дуже висока.
Сьогодні отримали чергову партію позашляхових квадроциклів. Невід'ємна річ сучасної війни, тому що багатоцільове використання їх на фронті потрібно як доставляти боєприпаси на передній край, маневрені групи, противо, скажімо так, диверсійні резерви, навіть дрібні штурмові групи та протитанкові засідки можна вдало виконувати завдання та уражати противника на всі сто відсотків.
Даний транспорт є дуже актуальним і, скажімо так, невід'ємною частиною, яка приведе нас до перемоги.
Для мене велика честь працювати разом в цій команді. І для нас усіх велика честь бути в такому легендарному підрозділі морської піхоти.
Лого батальйону вам подарувати п'ятсот третього. І наш девіз «Бачиш, стріляй». Відповідно, з подякою за вашу постійну допомогу нам, підрозділу.
Дуже приємно.
Це в нас майстерня технічного обслуговування. Вона використовується для ремонту бойових машин піхоти. Оці ключі, зйомники, це все використовується для ремонту, обслуговування технічного, щоденного, сезонного та ну, інших будь-яких поломок. Звичайно, поламалася машина в районі бойових дій, ремонтна бригада виїжджає на оцій же ж машині, використовує оці всі ключі, знімачі для ремонту безпосередньо в бойових діях, ну, там на передку.
Ми дуже-дуже цінуємо ту роботу, яку ваші роти роблять для захисту повітряного простору. І зараз відновлюємо співпрацю. Так що велика вам подяка. В гості вже ви не запрошуєте, бо в полях стоїте. Ну, ми і в полі до вас приїдемо. Бо, да, так що, <laughs> що ми передаємо, ми не скажемо, бо це електроніка. І вам про це знати не потрібно. Але я хочу сказати, що цю електроніку ми передаємо в дуже-дуже надійні руки наших друзів, які ми знаємо фактично з першого дня широкомасштабного вторгнення, а може і раніше. Слава Україні!
І дуже вдячні, звичайно, за це. І будемо продовжувати як виконувати бойові завдання, так і співпрацювати з небайдужими людьми і волонтерськими організаціями. Слава Україні!
Героям слава!